Наприкінці минулого року Дімі поставили діагноз апластична анемія тяжкої стадії. Він пройшов імуносупресивну терапію в Охматдиті міста Києва, але стався рецидив. І лікарі порадили нам зробити трансплантацію кісткового мозку від неродинного донора у найкоротший термін. Отже, ми знайшли клініку, яка погодилася нас взяти по гарантійному листу від держави. Клініка Барселони, Сан-Жуан-де-Деу, та виставила рахунок двісті двадцять сім тисяч євро. Так як дитина була в вкрай тяжкому стані, потребувала інтенсивної терапії, то ми були вимушені прилетіти сюди в найкоротший термін та пройти лікування. На сьогодні стан дитини стабілізувався. Нам знайшли донора кісткового мозку та підготували до самої пересадки. Але коштів у держави на сьогодні немає. Ми надіємося, що вони знайдуться до кінця року. Але часу в нас також немає чекати. Отже, ми вимушені збирати кошти на проживання, на реабілітацію та просимо вас допомогти нашому хлопчику. Адже він бореться за своє життя. Бореться вже довгих дев'ять місяців. Врятуйте нашого хлопчика, врятуйте Діму Поковба.